Виконуємо номер дев'ятсот двадцять п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення, протилежне до b, якщо завдання перше b дорівнює сім цілих дві десятих, завдання друге b дорівнює нуль і завдання третє b дорівнює мінус нуль цілих дев'ять десятих. Приступаємо до виконання. сім цілих дві десятих число додатнє, тому протилежне до числа b буде мінус сім цілих дві десятих. Число нуль вважається протилежним самому собі, тому протилежне до b дорівнює нуль. І мінус нуль цілих дев'ять десятих число від'ємне, тому протилежне до b буде додатнє нуль цілих дев'ять десятих. Ми знайшли значення, протилежне до b. Номер дев'ятсот двадцять п'ять виконано.